Дівчата, всім привіт! Сьогодні підготувала для вас прикраси без каміння, кулончики багато цікавих, каблучки. Модельки вам вже знайомі, але я їх рідко показую, бо вони рідко приходять. А цього разу і в розмірах, і в кількості все є. Є класні варіанти на подарунок, прикраси ідеально підходять для щоденної носки, ну і не тільки, хто що полюбляє. Давайте дивитись. Почну я з ось цих довгоочікуваних кулонів. Хто хотів, будь ласка, всіх запрошую в особисті повідомлення. Наразі має всім вистачити, якщо ні, будемо ще замовляти. Це в нас пташка ківі і слон Далі з ось такими довгими ніжками. Прикраси в оксидуванні, ось такі вушка. По довжині зараз скажу, давайте по вазі. Слоник сім шістдесят, пташка вісім нуль п'ять. Трошки може вага відрізнятись в залежності від партії, ну там плюс-мінус пів граму. Слоник тут двосторонній йде, ну, хоча, в принципі, вони однакові з обох сторін, пташка ні. Довжина пташки ківі сім сантиметрів, слоник п'ять сантиметрів. По ціні, дівчата, зазначаю сьогодні на екрані. Також швиденько нагадую, що є Telegram-канал і Viber-спільнота, куди я виставляю актуальну наявність по прикрасам на наступний день після виходу відео. Там ви можете дивитись все, що залишається, і по минулим відео. Ці канали ведуться ще з середини осені, тому там вже досить багато всього є, але, звісно, це не все, кожного відео щось додається. Також, дівчата, хто хотів скарабеїв, є кілька штучок в наявності, за вагою п'ять двадцять п'ять, це підвісочка з ось таким подвійним вушком. Хто запитував каблучки, вони взагалі існують, я навіть їх замовила, але цього разу вони не надійшли, можливо, будуть пізніше. Вони не такі за розміром, вони дрібніші, коли будуть, обов'язково покажу. Сам жук два на два і сім сантиметри, довжина з вушком три сантиметри. І ціна. Тепер, дівчата, суто жіноча прикраса, ось така лунниця за вагою п'ять шістдесят грами. Вона однакова з обох сторін. Це жіночий оберіг, класний подаруночок буде до восьмого березня. Розмір два і два на два і вісім сантиметри. Гарно з ось таким шкіряним плетеним жгутиком буде, є в різних розмірах. По ціні зазначаю. Тепер, дівчата, маю ось такі оригінальні сережки, як гойдалки, на них сидить жінка з чоловіком. Якщо я не помиляюсь, то вони тут оголені. Так, на англійській застібці сережки. Дуже оригінальна прикраса, за вагою сім грам. Довжина п'ять і вісім сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, хто ще не придбав цю модель, це треба виправляти, бо вона розкішна, вона круто дуже сидить. Кому потрібно, надішлю фото. За вагою шість сорок грам, вони легенькі, одна сережка виходить три і два грами. Ось така застібка. В діаметрі вони два з половиною сантиметри. І по вартості прописую.
Дівчата, я знайшла каблучку до цих сережок, у мене була одна в наявності в дев'ятнадцятому розмірі. Ось так вона виглядає. Можна взяти окремо, можна в комплект. Інші розміри замовити можна, але довго чекати. Дівчата термінів зараз не називають. Складна ситуація, тому хто хоче очікувати, будь ласка, пишіть. Вага каблучки, зараз вам кажу, чотири двадцять і ціна. Дівчата, по гардеробу швиденько сережки і підвісочка в наявності. Нещодавно їх показувала, але нове постачання прийшло. На сережках у нас на одному вішечку котик, на другому сукня. На підвісочці просто котик. Можна разом, можна окремо брати. Підвіска два тридцять за вагою і сережки п'ять сорок вісім на англійській застібці. Дуже цікаві прикраси. Довжина сережки чотири сантиметри і підвіска три з половиною сантиметри. І вартість. Далі, дівчата, хто хотів відьмочок, знову в наявності, чотири тридцять сім за вагою. Е, така ось дамочка в шляпі на метлі, все як треба. Вушко. Довжина три з половиною сантиметри і вартість. Тепер, дівчата, класна моделька, ось така широка, без каміння, вишиванка. Розміри різні, багато досить, їх сімнадцять і п'ять, вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять і двадцять один. Інші розміри, можливо, також будуть пізніше. Вона з цієї сторони широка, тут ось така вузенька. В принципі, ну, на той вказаний розмір на бірці вони підходять, але хто любить так, щоб нічого ніде не тисло, пів розміру закладайте, що маломірить. Ширина один і вісім сантиметри. І по вартості зазначаю. Дівчата, знаєте, яка ще є фішка у цієї каблучки? Тут зі зворотньої сторони також є ось такі всілякі символи, як і в справжній вишиванці, там же ж також з, з внутрішньої сторони щось таке нашивають. Супер ідея, такий оберіг. Дівчата, тепер ось такий фестський диск в наявності в усіх розмірах від сімнадцятого до дев'ятнадцятого з половиною. Там різні ось такі символи. Це копія археологічної знахідки, дівчата, не несе в собі ніякого потаємного сенсу, просто дуже так етнічно, оригінально виглядає. З вагою п'ять з половиною грами, діаметр диску один і дев'ять сантиметри. І вартість. Тепер, дівчата, є каблучки з символами удачі, також в різних розмірах, напишу на екрані, які саме. У вазі близько двох грам, тут ось клевер конюшина, цифра сім, сова, слон з піднятим хоботом, око всебачаче, Ах, що тут ще підкова, наче все сказала. Ще якийсь тут чоловік з тростинкою, але я, чесно кажучи, не знаю, що він означає. Але це все символи удачі, в такому наборі точно вона повз вас не пройде. Ширина каблучки сім міліметрів. І досить приємна вартість, прописую. Ще, дівчата, каблучка з султанітом надійшла. Хто хотів, нові розміри є, також прописую. Вона без комплекту, сама по собі така досить цікава. Ширина один сантиметр, султаніт сім міліметрів. І вартість. Тепер, дівчата, на залишках одна каблучка корсетик в сімнадцятому з половиною розмірі. Дуже мені подобається. Такі ось тут візеруночки. Тут, до речі, сімнадцять і п'ять повний, може навіть трошки і більше, хоча краще все ж таки сімнадцять і п'ять беріть. Ширину і вартість зазначу на екрані, щось собі не виписала по цій моделі, дуже гарно. Ще є ось така чародійка у вісімнадцятому з половиною розмірі, також в такому класному етностилі, дуже симпатична. І вартість. Тепер, дівчата, у мене є з фільму «Володар перснів» дві каблучки ось такого всевладдя в розмірах вісімнадцять і двадцять. Вони, звісно, не в золоті, як в оригіналі, але е, напис ідентичний абсолютно. За вагою три сорок грами. І вартість. Тепер, дівчата, пара ось таких сережок за вагою сім шістдесят дев'ять на англійській застібці. На кожен день також ідеальний варіант. По габаритам і ціні прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!